По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить деінде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто увійде, спасеться. Біблія, Євангеліє від Івана, десятий розділ.